В принципі, ось така історія, ж- жителі.
<laughs> Прикольні у тебе історії.
Ну, дякую. Ну, добре, дякую з- з- вам за привітання. В принципі, дякую, сусід, тобі, що ти м- мене впустив тут. Доїдайте торта ви, а я пішов е, грядки скопувати, мені тут потрібно. Тому все. Дякую, що ви. А, е, дайте пройти. Е, ой. Все, е, давайте, якщо що, ще зайду. О! О, друзі. Де... О, друзі, вс- ну, всім привітики. Ви знову на моєму відеоролику. Коротше, сьогодні я, е, так скажем, е, в- попросив сусіда, який в цьому будинку живе, попросив його, коротше, ну, впустити мене зі всіма жителями, щоб він, ну, типу, мене впустив, щоб ми побалакали і так далі. Ми побалакали, в принципі, і та. Якщо щось, друзі, вибачаюся за оці глюки, камера щось, йо-моє, погана якась. Тому я пішов щось дивитися і грядки піду скопаю. Спочатку піду подивлюся, що там з камерою. Тікс. Ех, оба! Вроді все працює. Ну, добре. Ой, пішли, друзі, значить, на грядки. Ось в мене ось таке, блін, м, да. Йдемо грядки скопаю. Знаю, що моя, що моє вже все ламається, але нічого страшного. Тут сусід сказав, що він все, типа, ну, сусід сказав, що він все зробить. Хай. Та йди давай, господи. Він сказав, що він свої грядки позбирає і інші, це його вчора було. Точніше, не вчора, яке вчора. Ну так, коротше, ми, я розказав їм історію, як я приїхав сюди, в принципі. Отак от просто знайшов їх, е, просто знайшов це село, подзвонив мерові, чи можна заїхати, ну і, в принципі, якось так. А, я забув, я забув, я ж забув, що треба на- мені, що тут в мене ж є, блін, е, ті насіння треба зібра, забрати, господи.
Мер казав, що треба, мер установив нові правила, що тепер треба, ну, насіння кожен має всі, але от оце треба на склад. І тільки половину стака оцього, наприклад, моркви, половина стака картоплі. Треба її, коротше, брати і... Її треба брати до себе половину стака. Чи вроді двадцять він казав. А, да, да, двадцять, двадцять. Я не знаю. А, до речі, щось жителі казали, що вони щось шепталися, поки я щось поки я щось замишлювався. Поки я щось замишлювався, вони щось шепталися між собою. Як думаєте, друзі, що це таке? А я поки вже все зробив, в принципі, йдемо двадцять того всього ставити до себе до хати. І ви, ви пам'ятаєте, що е, вчора, ну, там то відео, е, в нього, типа, там не було цього всього стола і так далі. В нього, виявляється, під ліжком було, е, не знаю, виявляється, в нього під ліжком ставиться ліжко. Ви прикидуєте? Під ліжком ставиться ліжко. Ну, хто це так робить? Йо-моє. Хто це так робить? Скажіть мені тільки. Хто це так може робити? Правильно, цей житель, тому що він любить це робити. Він сказав, що, ну, як зробити? Ну, добре, я розумію все. Ну, чесно, нічого не розумію. Ну, чесно, не розумію, ні- навіщо. Ну, може, це так йому зручно, можливо, мерові допомагає ще й. Одним словом, сусід, ну, дуже прикольний. Він дуже привітливий, так скажемо. Реально він привітливий. Ставимо от сюди все, що я там того разу ставив. В принципі, да, ось такі справи. Тут, до речі, треба землю поміняти, мені здається. Окей, жителі тут щось роблять, тут, я думаю, теж він все зробить. Тут, тут, до речі, чиї це грядки? Ну, що, мера грядки? Ну, це... Не знаю. Йо-моє, мене ще досі морочить оце, е, ну, оце. Я за кадром дивився, я, що це за дім, він якийсь такий вже поганий якийсь. Я бачу, що щось там є. Сто процентів колись ми туди підемо. Вночі десь, правда, друзі? Буде холодно, буде страшно, правда? <laughs> Ну добре, побігли зараз ми м, Цікаво, хто там стояв у вікні? Я вроді когось бачив у вікні. Це може хтось житель стояв, напевно. Ставимо і... Ставимо і йдемо. Йдемо до них назад. Все, пішли. Тихо, друзі. Вони щось говорять.
І це у нас є секрет, щоб Ігор нічого не дізнався.
Ви чуєте, друзі? Що за секрет вони говорять? Про який секрет вони можуть говорити? Ви чули? Вони щось приховують від мене. Цікаво, що? Бо реально, вони щось говорили, чули, що вони говорили про якийсь секрет. Що мені не треба дізнатися про цей секрет. А з якого фіга я не маю дізнатися про цей секрет? Дощ пішов. Швидко до хати! Швидко! Швидко, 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 швидко. Фу, встиг хоча б. Хоча б кудись зайти встиг. Тікаємо в хату. У, холодно. Що ти тут робиш? Йди звідси. Вибач, правда, жителі, але це моя хата. Я моя. Я піду посплю.
Так, все зробили, тепер потрібно цей подарунок перетягнути до його будинку. Ну, пішли. Все, давай. Ігор, виходь.
На, на. Хто мене кличе? О, чого тут дверка відкрита? А я думаю, чого ще холодно, блін. Хто це?
Давай, виходь поближче.
Що це? Жителі?
Вітаємо тебе з днем народження.
Це мій подарунок? А ну-ка. А, офігеть. Офігеть, це реально подарунок, друзі. Дякую, жителі! Муа! Муа!
Ой, дякую, друзі, дякую, жителі вам. Дякую вам, мер, дякую, дякую, з- білий житель, дякую, сусід, дякую. Обнімашки. Ви реально мені подарунок зробили?
Звичайно, все для тебе.
О, дякую. Дякую, мер. І всім. А де інші жителі?
Вони не хотіли йти.
Що значить не хотіли дарувати? А я, значить, їм грядки пахаю, а вони нічого мені. М, Я ще це запам'ятаю. Добре, е, можна вже відкривати, так?
Та ти що питаєш? Звичайно.
Фух, друзі, ну що, погнали відкривати. Ні. Велика коробка була, розпакував її. Але нічого. Ой, де ви? А, во. Але тут сундук. Ну, взагалі класно. Добре, друзі, відкриваю на раху... на, на рахунок на один. Да. Три, два, один. Ну що, відкриваю, друзі. Що це? Камера від Sony, тримачі. Та йо-моє, і комп'ютер! Комп'ютер! Тримачі для комп'ютера і комп'ютер. І з камера Sony Z V E десять виявляється. Це класно. Це досить крута камера, яка досить класно знімає. Ви серйозно? А от що значить, який був секрет? Тепер я поняв.
Що? Що?
А, та нічого, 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 забирайте свою скриню. Все, дякую вам, обнімашки. М. З тобою теж, і з тобою, Марк, дякую вам. А інші жителі жлоби повні. Ха-ха. Ще раз дякую. Ви бачите, що вони мені подарили? Камеру. Ця камера вообще лагає, а тепер в мене відео ще стануть ліпшими. Я так надіюсь, правді. Тримачі, тепер я зможу нормально поставити, і тепер в мене буде комп'ютер. Але щось не виглядає на комп'ютер, це просто якийсь екран, мені здається. Хоча, може, й та.
Шо, хто там стоїть? А, і ще якісь челіки, походу, там стоять. Вони що досі, напевно, думають, що це за секрет. А вот, значить, що це за секрет був. Якщо щось, друзі, я поспитаюся, може вони скажуть, що треба щось якось поміняти, може. Ну, коротше, я поспитаюся, може вони щось, ну, мені поміняють, коротше. Може вони скажуть, що ж треба, що тут щось треба включити, підключити, може. Ну, не знаю, вони, походу, всі збиралися. А ну-ка спитаємо в них. А це ви тільки троє збирали на неї, чи всі жителі?
Ну, якщо чесно казати, то ми всі четверо, ще той житель, який туди прийшов. На тусу.
Ага, тобто ще ж той ч- житель, який, якого, який ще согласився то в хаті потусуватися, да?
Ага.
Ага. Дякую, меру, за інформацію. Все, йдіть звідси. Дуже все раз дякую. Що це з дощами сьогодні? Тікайте в хати. Ой, холодно ж стало. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Е, Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а я буду дивитися на цей мрачний дощ. А, ні, спочатку я буду, коротше, підключати свій комп'ютер. Це в нас до розетки підключив. Ой, друзі, знімаю зараз, коротше. Ой. Треба походу зараз виключити, бо тут дощ паде, то страшно аж. Йо-моє, дощ лише дуже сильно падає. Саме наше село не затопило. Дивіться, який дощ. Ще й гримить. Я, коротше, друзі, вже підключаю потихеньку. Я вже, коротше, ще підключив. Йди звідси! Я... Ви йди! Я, друзі, розумію все, але те, щоб йти в мою хату, це я, ну, ще не розумію. Ну, я, в принципі, вже підключив, буду зараз докінчувати це відео і монтувати. Тому, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а я пішов монтувати відео. Всім па-па! Нарешті закінчу відео. Ой, треба монтувати відео. А, ні. Гроза ж не можна. Ну, добре. Посплю зараз.